Привіт! Сьогодні приготуємо смачну паску. На смак нагадує панеттоне. Інгредієнти будуть в описі під відео. В тепле молоко додаємо дріжджі, цукор, перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі на п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас немає теплого міста, можете поставити в мікрохвильовку і туди ще ставимо стакан з кип'яченою водою, тоді воно підніметься. Мікрохвильовка, звичайно ж, вимкнена. В гаряче вершкове масло додаю цукор і ванілін і перемішую, щоб все гарно розчинилося. Масло повинно бути дуже гарячим, так цукор швидше розтане. Опара вже піднялася, беремо глибоку тару та виливаємо туди опару. Сюди ж додаємо масло з цукром і гарно все перемішуємо. Сюди ж додаю яйце, жовтки, сіль на кінчику ножа та перемішую. На цьому етапі сухофрукти ошпарюємо кип'ятком, зливаємо та просушуємо паперовим рушником. Додаємо борошно і цедру, перемішуємо. Я сухофрукти не додаю, адже паску готую для дитини, а вона їх не любить. До тіста додаю половину борошна і перемішую ложкою. Додаю другу половину борошна та перемішую тісто спочатку ложкою, потім змащую руку олією і починаю вимішувати руками. Тісто буде липнути до рук, але це нічого страшного, старайтесь не підсипати борошна. Краще змажте руки олією. Коли злегка вимісили тісто у мисці, змазуємо стіл олією і починаємо вимішувати тісто на столі. На цьому етапі додаємо цедру та сухофрукти. Вимішуємо тісто протягом десяти хвилин. Коли закінчили вимішувати, змазуємо миску олією та вкладаємо цю кулю у миску. Залишаємо підніматись у теплому місці на дві години. Не забуваємо накривати, щоб тісто не обвітрилось. За дві години тісто має ось так підійти та збільшитись у кілька разів. Формочку, в якій будемо випікати, також змащуємо олією. Перекладаємо тісто на стіл, змащений олією, і злегка обминаємо. Далі перекладаємо тісто у форму, воно має займати всього-навсього одну третю частину. Далі переставляємо форму з тістом на деко і залишаємо підніматися на півгодини. На деко ставимо обов'язково, щоб при перенесенні тіста, яке вже піднялось, воно не впало. Тим часом показую вам цікаву ідею для декору. Роблю його з маршмеллоу, нарізаю ножицями маршмеллоу, але не до кінця дорізаю на ось такі смужки. Далі вивертаю пелюстки і склеюю між собою. Маршмеллоу гарно клеїться. Для декору серединки я використовую звичайну кондитерську посипку на паски, просто вибрала оранжевого кольору. Тим часом майбутня пасочка вже піднялась, повністю її піднятися не даю, щоб при випіканні не утворилася негарна шапочка, як у грибка. Поверхню змазую розтопленим вершковим маслом, щоб була гарна рум'яна кірочка. Ставлю випікатись у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів, середній рівень тридцять-сорок п'ять хвилин, без конвекції.
Випікаємо до легкої рум'яності. Пасочка вже спеклася, звільняю її від форми. Тим часом я вже заколотила меренгу, яку буду використовувати як глазур для паски. Ви тільки подивіться, яка вона густа і гарно тримає форму. Рецепт цієї глазурі ви зможете вже знайти у мене на каналі. З неї я буду також робити фігурки для декорування. Змазуємо меренгою поверхню паски. Ось така краса і смакота має вийти. Беру кондитерський мішок ось з такою насадкою, я не знаю, як правильно, як вона називається, і відсаджую ось таких смішних зайчиків. Дитина оцінила. По такому ж самому принципу відсаджувала і курочку. Зробила також ще ось такого зайчика і багато різного цікавого декору. Тут я поприліплювала квіти із зефіру. У нас, звичайно, мала вийти мінімалістична пасочка, але наша дитина вирішила по-іншому. Пропоную вам подивитися і послухати уривок, як ми прикрашали паску з моєю донечкою.
Мама, еще большую хочу. Можно взять большую? Можно тут попробовать? Еще большую ему хочу.
Угу.
Я три ему. Зайчика люблю такую. Я хотела большую зайчика покрыть. А эту типочку можно типочку?
Давай. Акуратно. Отут. Отут сади. Оп. Посадила?
Да. Можно типочку сама поклею?
Давай.
Сюда, да.
Да, ось сюди.
А мама дала мне присяжки. Папа, папа, такой типочку. Мама, я такого хотела зайчика.
Да?
Ось така в нас вийшла яскрава пасочка. Не забувайте підписатись.